Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немай.
Друзі, всім привіт! Мене звати Оксана Кучма і це шоу «По хатах», де я покажу вам, як живуть топові українські селебрітіс. До речі, сьогодні ми йдемо в гості до найзірковішого українського візажиста Єгора Андрюшина. Тож з вас лайк, підписка, а ми погнали! Тук-тук-тук! Який в тебе меч!
Боже, це Люкс ФМ?
Подивіться, у нас просто меч. Дивись, це Люкс ФМ.
Я тільки прокинувся.
<laughs> І вже таке красиве.
<laughs>
Дивись, це Люкс ФМ. Ми не могли прийти до тебе без подаруночка.
Та захочеш ти на порозі, заходьте, люди до.
Це тобі.
Вау!
До речі, треба відкрити то все. Дивись, значить, там просто прекрасні зелені носочки.
<gasps> Дивись, це мій улюблений колір.
А знаєте чому? Тому що це рік, що ти там, зеленої дерев'яної змії.
Змії. І чашечка, вау!
І чашечка Люкс ФМ має бути в кожної.
Клас, дякую, клас.
Не можна цілуватись такими губами. Ну що, друзі, запрошуємо нас в хату.
Дякую, дуже приємно. Що заходьте в гості, друзі, Люкс ФМ, вся країна, заходьте.
Так, все віше мою трендову брендову курточку попрошу. Так, ну що, знаєш, виглядає хата трошки такою класненькою, класненькою, мені подобається.
Якою? Трошки класненькою.
Тому що, давай бліц по хатам.
Давай, поїхали.
Бліц по хатам. Хата орендована чи своя?
Орендована.
Орендована, так, добре. За скільки платиш оренду? Скільки в місяць?
1400 доларів.
1400 доларів. Просто ми не переводимо в гривні. Добре, скільки комуналочка тут обходиться?
Близько 8 тисяч. Дуже дорого.
8 тисяч.
Я коли дізнався, це просто був треш.
Це біль. Добре, яка черга відключень? Ти в курсі?
П'ята?
П'ята? О, це добре, знаєш.
П'ята, да.
Рахував кількість сходинок, коли піднімаєшся на свій поверх?
Ні, у мене стоїть генератор, я ні разу тут не підіймався на сходинках.
Ні. Боже мій, вся Україна заздрить цій людині. Коли в цій оселі був останній секс?
Не було ще! Уявляєш?
Треба.
Це жесть! Що ти робиш ввечері?
Як так? Це ми поговоримо пізніше. Так, найкоштовніша річ вдома.
Я?
Ти? Ну, ти не річ.
Конечно.
Давай про річ.
Річ, що тут найкоштовніше? Напевно, мої костюми концертні, я думаю.
Ну, найголовніше питання, де лежить заначка?
На карточки, на рахунку ФОП.
Да, на карті. Ну, ладно, добре. Ти не з таких, що, знаєш, під подушечкою ховаєш? Ні, все на карті.
Ні, все на карті мене, да.
Окей, забував колись закривати на ніч двері?
Ні, ніколи.
Боїшся?
Боюсь.
І знаєш, те, що ми робили все дитинство, викидав колись з вікна, знаєш, речі, якісь їжу, нічого не робив?
Ні, ніколи нічого не викидав і нічого ніколи не на вулиці не викидаю, завжди все в смітник.
Все в порядку.
Да, тому що я за те, щоб було чистенько у нас на вулицях.
А, до речі, я бачила, вже ми пройшли якусь таку прикольну шафу гардеробну, так що пішли покажемо.
А йдем, йдем. Це чорна діра шоу-бізнесу. <laughs>
Так.
О, подивіться, де ми знаходимося, слухайте.
Welcome.
Так, давайте розглядати гардеробну. Це повсякденно, люди, подивіться.
Це тут повсякденний одяг, ну я люблю просто так все яскраве.
О, давай розказуй, що у нас тут є.
Ну це на кожен день за хлібушком вийти. Знаєш, отак.
О, що це таке?
Чикс. Це наш український дизайнер мені робила сліпок і шила. Ну, як шила, виливала мені ось такий корсет, бачиш?
Це твого ті. Це твого ті.
Ну як мого? Ну, не зовсім.
Це у нас повсякденний одяг.
Тут більше повсякденний одяг, але бачиш.
Отакі от стразики. Вау, скільки в тебе піджаків, я в шоці.
Ну, я люблю все таке, бачиш, яскраве, бачиш, ось такі якісь принти, ось все таке яскраве, бачиш.
Боже мій, скільки піджаків, це просто якась мрія дівоча.
Бо в мене в кожній.
Подивіться, дівчулі і хлопчики.
Дівоча мрія — це ось.
Небесний.
Ось, дівоча мрія 43-го розміру.
О, а що це ці лабутени чи ні?
Це мої каблучки. Це мої. Ні, ну це секонд-хенди, це мої каблучки. Це я їх іноді вдягаю.
Оу. Слухай, так ну, я не можу тебе відпустити без ну, те, як ти вдягнеш.
Дивіться, дивіться, які гарні каблучки. А в мене сьогодні Да боже, без питань. У мене просто сьогодні носочки мамини.
Щас ми подивимось. І як часто ти носиш таке взуття?
У мене педикюра немає. Ну як часто? Ну, на якісь концерти буває вдягаю. Я раніше ж просто. Ой, дівчатки, щось не лізе, п'яточка щас. Ой, дивись, дивись, яка прелість.
Так, давай. Ну, дивіться, як вам? Мені подобається.
Дивіться.
Коли ти почав вчитися ходити на каблуках, я досі не вмію, може, ти в курсі?
З дитинства. Я постійно брав мамині підбори і ходив по дому, танцював, мені це дуже подобалося.
З дитинства.
Бачиш, зараз виріс, всі казали, переросте, бабуся казала, переросте, надіємося, але, на жаль, не переросло, а навпаки, бачиш, переросло ще в більшу таку історію, епатажну, да.
Не переросло. Епатажність.
Але, бачиш, це мені допомогло з самого дитинства стати тим, ким я ось мріяв і бажав.
Угу. Що це за набір сумочок? Я так розумію, теж твоїх.
Це моя взагалі найулюбленіша сумка, вона з дитячого магазину. Вона мені дуже подобається. Тут свинки Пепи, Аманда, Лінда і Роуз.
Серйозно? Це ж Пепа, Пепа.
<laughs>
Точно, точно, точно.
Да, я люблю всякі такі сумочки. Я їх ношу рідко, тому що взагалі я не люблю щось класти в сумки, я люблю в кармани.
Угу. Угу.
Поклав і пішов. А це так для краси кудись вийти, знаєш, зробити якийсь бум в Тіктоці, в Інстаграмі, типу так чикс.
Угу. А на вулицю йдеш в сільпоху? От в сільпо треба сходити, і ти одягаєш сумочку.
Така сумочка. В сільпоху я ходжу ось з цим, тоді можна взяти і цю сумочку.
Ну, а реально в тебе були випадки, де за сумку тебе могли там забулити, да?
Якщо цього немає, то. Да, звісно, і за сумку, і за зовнішній вигляд, і ну це постійно, з самого дитинства це все йде, і ніяк воно не закінчується. Чомусь дуже сильно всіх хвилює, як ти вдягаєшся, що ти собі там малюєш на обличчі. Не знаю чому. Але, бачиш, незважаючи на це, в мене все одно дуже багато яскравих речей. Бачиш, тут навіть немає майже нічого чорного. Це речі моєї мами, до речі. <laughs> Ми з мамою ділимо на двох гардероб, да.
<laughs> Гардеробчик. Так, а як, розкажи мені, як часто в тебе доводиться користуватися таким балончиком?
Шапочки, бачиш. Балончиком? Ну, були випадки. Це в мене вже п'ятий балончик, да, тому, на жаль, Приходиться.
Давай, Єгорчик, по шляпкам пройдемося.
Да, дивись, це така сумочка, це така шляпка.
О, боже мій, я просто хочу жити в цьому гардеробі.
Щас ми тебе приоденемо, щас ще парічки будемо міряти.
Давай, давай.
Щас Оксана стане дреквін.
Боже.
О, дивись.
Клас, клас.
А отут он скільки шляп, подивись.
Дівчулі, скажи мені, будь ласочка, скільки ти витрачаєш на це грошей?
Подивіться, скільки тут шляп, гляньте. Подивіться. Подивіться. Ну це треш, ти просто в них можна отак прям купатися, подивись. Рай шляп.
Це рай для дівчат, ну, мені здається, і хлопців.
Це все Аліекспрес.
Да ладно!
<laughs> Це...
Тобто ти хочеш сказати, що це десь все по 100 гривень, да?
Ну, да, по 150. Це така аліекспресщина, але дуже класно для відео, для образів, воно так доповнює.
Угу.
І це вже такий, знаєш, мій стиль, бо у нас ніхто не носить такі шляпи, а я вирішив, що це буде такий мій стиль.
Таке ніхто не носить, да. Мені навіть більше така подобається.
Да, і у мене, бач, до кожної...
Диви.
О, ну супер, все-таки залишайся.
Диви. Ми всі знаємо, що твій мейк коштує 200 баксів, да?
Ну, є таке.
Один мейк, дівчатка і хлопчики, один мейк 200 баксів.
Ну от.
Тому на що ти витрачаєш купу грошей? Мені цікаво. Так, ну хата, да, оренда хати, на що ще?
Ти знаєш, я тобі скажу чесно, зараз майже ні на що не витрачаю. Я або зберігаю все це, або зараз я запускаю свій проект благодійний «Краса в тобі».
Угу.
Він присвячений жінкам, які постраждали від війни.
Угу.
Ми їх відновлюємо. У нас є психолог, запрошена зірка, перевтілення.
Клас, це дуже потужна місія.
Так, і мені хочеться підняти ось цей наш бойовий дух, показати, що ми таки не одні, що ми всі красиві, краса в тобі. Ми написали пісню, знімаємо ціле шоу. Зараз я дуже багато ресурсів і грошей вкладаю в цей проект.
Клас.
Да.
Це гардеробна просто якась мрія.
Це така на кожен день. У мене ще
Розкажи, що тут, яка в тебе найдорожча річ є в цьому гардеробі?
раніше в мене було багато дуже дорогих речей. Це і Louis Vuitton, і Gucci, там, і Balenciaga.
Баленсіага.
Але потім мені ж розбомбили дім в Бучі, зруйнували все повністю.
Угу.
І потім в мене дуже сильно змінилася оцінка всього цього і відношення до речей. Тому зараз я вже не купую собі щось дуже сильно дороге. Тільки ось так, ну, мас-маркет, там Zara, Bershka, наші українські дизайнери. Тому прям щось такого дуже прям коштовного.
Тобто ті всі сумочки, штучки, все Алішечка?
Це взагалі недорого. Це Алішка або бартер, або якийсь наш український бренд.
Угу.
Тобто тут немає такого, що там за 300-400 доларів. Ну, може, он корсет, да, 200 доларів коштує.
Угу.
Тобто такого прям піджаки — це українські бренди і AliExpress, і Second Hand.
Так, а піджаки? До речі, де береш піджаки?
Тобто немає в мене дуже...
Угу.
Я ось вчора думав, що ти задаш мені такі питання, чи є тут Gucci і так далі.
<laughs> Да. Чи є тут Гуччі?
Ось немає мене прям, ось немає мене супер таких дорогих речей. І я хочу довести і показати ще раз той факт, що можна виглядати красиво, дорого і смачно, не витрачаючи на це дуже багато грошей.
Чи нема?
Тому що раніше нам як казали, що треба витрачати купу грошей на одяг, що треба купляти тільки бренди, і тільки тоді ти будеш виглядати дорого.
Угу.
Тому це все неправда. Тому я тому і приклад, розумієш?
Що все можна на Алішечки зібрати.
Да,
Ну що, йдемо по хаті далі, веди, веди на екскурсію.
ну йдемо, пошли, идем, идемте, идемте, ходемте.
Що ми тут бачимо? Ми бачимо тут кухню.
Кухня.
Так, я люблю дуже, мені дуже-дуже, до речі, красива кухня.
Кухня така. Ти знаєш, я коли побачив першу цю квартиру, мені вона, ось ця кухня здалась така, знаєш, як кухонька Кім Кардаш'ян.
Клас.
Якщо ти бачила, бо в неї все біле і нічого немає.
А чо? Угу. І нічого зайвого немає.
От мені дуже подобається, що все біле.
Тобто ти тут не готуєш.
Я тобі скажу більше, я би познімав ще ці всі шкафи, щоб тут взагалі було просто все біле. Тому що для блогера треба, щоб квартира була прям біла, чиста, без цього, знаєш, візуального сміття.
Угу. Чисто, красиво. Да, бачите? Дуже красиво. Я оце люблю ці модні. Це ж оці модні, да, знаєте? Ні, а як воно відкривається? Я думала, це тиснеш.
Ось так, ось. Чикс.
Не така модна, знаєте, немає оцього.
Ну, пробачте!
Це пік, пік, так, дивимося, що тут в Єгора є.
А там такі тарілки, ложки, вилки всякі.
Ідеальна чиста, значить, полочка, значить, посуд чистенький, значить, о, я знаю, цей посуд в Епіцентрі купувались.
Посуда.
Я просто знаю.
Я не знаю, де воно купувалося.
<laughs> Так, дивимося далі.
Я просто зайшов, кажу, окей.
Що тут ще? Пімпочка не нажимається, бачите, 1300 доларів.
Та нажимається там все.
А, ладно, щось.
Жми нормально, тисни нормально, глянь.
Так. <laughs> Так, що тут у нас є?
Прийшла.
Приправки, кориця, картопелька, значить, щось готуєш.
Я тобі скажу чесно, я навіть ні разу не відкривав цю поличку. Я навіть не знаю, що там лежить.
Так. Друзі, будемо знати.
Тут в мене це царство моєї мами. До мене мама приїздить раз в тиждень, і мама тут готує, мама це дуже любить, це для неї як хобі, вона розслабляється.
І готує. Угу. Так, розкажи.
Да, тому я не готую взагалі.
А ти готуєш?
Останній раз готував, напевно, десь півроку назад.
Так, друзі, я хоч і дівчинка, ну що холодильник?
Холодильник.
Ми зараз подивимося, що Єгор Андрюшин сьогодні снідав. Угу. Ну там пусто, там пусто.
А там чисто.
Людина нічого не зробила, тому рухаємось до холодильничка. Так, питання про холодильник.
Вона хотіла знайти грязь і полізла в мусорку, в мусорку.
Да, я як ця Оля Фреймут, то це є пил.
Боже, як не стидно.
Так, значить, Єгорчик, питання, холодильник, чи залізем в холодильник?
Блін, а я не знаю, що там.
Так, давай. Скільки в холодильнику яєць?
<laughs> Давай так, 5.
5 яєць. Так, де тут він відкрив? Господи, що це за холодильник? Я знайшла.
Боже, село.
Так, 5 яєць. Тут взагалі є яйця.
Ой.
Дивимось. Ну, як?
Три, три, нашла три.
Одне яйце.
<laughs> Почекай, що більше немає.
Хоча, ви знаєте, зараз яйця такі дорогі, правда? Ну, типу, єдине яйце, яке може собі дозволити людина, яка робить макіяж за 8К, це одне яйце.
Дорогі, дорогі. Блін.
Так, дивимось, що їсть.
Ти прийшла мене позорить?
Ладно, найзірковіший, значить, візажист України.
А ну-ка.
По-перше, що дуже необхідно в 25 років, це аптечка.
Аптечка. Аптечка в мене, дай Бог.
Так, дивимося, що тут є ще. Так, о, в кастрюльці щось є. Так, петрушечка.
А ти що, не бачиш, тут стоїть сладкий, сахарний Єгор Андрюшин перед тобою. Ти не бачиш?
О, боже мій, подивіться.
Лізні. Лізні.
Ну, щось не сказала, що дуже солодке. Але що це таке, розказуй? Що це за прикольна штука?
У мене був день народження 3 лютого рік назад, і мені подарували.
Рік назад, з днем народження.
<laughs> У мене ось, до речі, ось знову буде. І ми робили дуже класну подію.
Ага.
Це був майстер-клас, це був концерт, і мені подарували торт ось такий величезний, там, де така вішенка була.
Не прикольно. І, тобто їй уже рік. Я лизнула те, що вже рік стоїть в холодильнику.
Це воно з мастіки, да.
Супер! І вже пилом припало.
<laughs> Все для тебе, я тримав для тебе, знав, що ти прийдеш.
Так, дивимось далі. Що тут ще є? Так, це огірочки, да?
Цього року, до речі, теж буде крутий майстер-клас і концерт буде.
Огірочки. Що, день народження? Ми прийдемо.
Да, я тебе запрошую.
Дякую. Так, шуба!
Запрошую, Люкс ФМ, приходьте. Це мама готувала.
Мама готувала. Ти взагалі не готуєш, я зрозуміла.
Да. ПП шуба без майонезу.
Ну, холодильник став я.
Ну все, бачиш, ананасик. Ну хороший, хороший, ППшний.
Ну, хороший холодильник. Людина нічого не готує, але холодильник хороший.
І ні, нічого не їсть.
Ідемо далі. Так, а зараз що, Єгор? Йдемо до вітальні. Запрошую нас далі, що тут у вітальні є.
Ну йдем вже.
У нас, між іншим, красива.
У нас тут є така штука для вредних ведущих, розумієш?
<laughs> А, ні, будь ласка, ні.
Оце видно, що жінка не знає чоловічого щастя, жіночого.
Я не знаю. Все, забери це від мене, будь ласка.
<laughs>
Ми говоримо про ялиночку.
Хороша свічка.
У людини стоїть, значить, ялинка.
Ароматна. Ти її навіть не понюхала.
Я понюхаю потім. <laughs> Я ж сподіваюся, ти про свічку. Так, у людини вже стоїть ялиночка, Новий рік.
Ти бачиш, скільки тут подаруночків?
Да, скільки подаруночків?
Це ж Icon Box. Це догляд мій за шкірою для обличчя.
Це що? А, догляд за шкірою.
Це ж моя розробка.
Боже мій, що це?
Бачиш, тут Єгор Андрюшин, тут листівка.
О, Боже, який ти тут сексі!
В смислі тут, а тут що не сексі?
Подивися, як... <laughs> Ну, тут, дивіться, який красивий.
Це пінка для вмивання, це сироватка, це тонік, бачиш?
Скільки така штука коштує? Що це за така штучка?
Мені здається, десь 1500 такі коштує бокс подарунковий, да, нормально.
Та ще нормально, ще нормально.
І тут нанокомпонент, тут є кров дракона. Кров дракона.
Да, клас, супер. Мені якраз уже пора. Так, дивимося, що тут в вітальні є. Ставимо поки що подаруночок сюди.
Тут є диван такий, дивись.
Тут є диван. Розказуй, що ти на цьому дивані робиш? Я так розумію.
Ой, краще тобі не знати, сама захочеш.
Так, дивись. Що? Сексу тут не було, що я вже захочу?
Ну не було, ну і що?
Так, диван, друзі, перевіряємо як ви думаєте, скільки коштує цей диван? Мені цікаво. Тисяч, скільки? 40, 50, 60, 100 в мене взагалі.
Я не знаю, я взагалі. Я навіть не знаю, скільки коштує лоток яєць. А ти кажеш про диван.
Да? А чому ти не знаєш, скільки коштує лоток яєць?
Не знаю, я приходжу в магазин, просто купляю, плачу і все. Ну, якось так.
Так, а що ти не ведеш якась фінансова грамотність? Скільки ти витрачаєш на місяць?
Оксана, ось тебе немає на цього Єгора Андрюшина, понімаєш?
<laughs> Скільки ти витрачаєш на місяць?
Ой, ну мені здається, що десь, може, 150-200 тисяч.
Гривень.
А може менше. А я не знаю.
150-200 тисяч гривень. Добре, а відкладаєш гроші, до речі?
Почекай, ну ми не враховуємо той факт, що є кліпи, є записи пісень, є проекти.
Угу.
Тобто, якщо враховувати це, то це набагато більша сума.
Телек.
Да, камін.
Значить, ми ж прийшли не просто так подивитись на твій камін. Нам цікаво, що дивиться Єгор Андрюшин, тому погнали в історію пошуку.
Пульта нема.
Пульт є. Я, правда, знаєте, трошки туга в тому всьому, але я справлюсь.
Туга нічого розтягнемо. <laughs>
Так, включаємо ютубчик, дивимося, введіть за історію пошуку.
Та що там дивиться? Бібліотека.
А ну, де це? Куди це тицять? Історія пошуку. Що дивиться Єгор Андрюшин? Бібліотека, друзі, опа, опа, так, дивимось. Історія. Як ви бачите, історія пуста. Мені здається, хтось підготувався. І тут немає нічого. Що це таке?
Да. Ну ти й криса. <laughs>
Добре, окей, історію видалив. Я не знаю. Добре, що може дивитися Єгор Андрюшин?
Ідемо по річки подивимось.
Я навіть не знаю.
<clears throat>
Але окей, давайте подивимось, хоч що може слухає. Главне музика, музика. Давайте подивимось, може.
У мене там багато Ірини Білик, Анна Трінчер, Ірина Білик, Ліда Лі, Джамала,
Музика. Парфенюк врубай. Дивися, Аня Трінчер, Ірина. Коротше, бачите, всіх наших українських підтримуєш.
Оля Полякова, да.
Так, Оля Полякова, чарівні очі. Угу.
Кола.
Кола.
Все, дівчатки, йдемте парики дивитися. Що це будемо дивитися?
Так, добре, з вітальною закінчуємо.
Оці зірки так популярні.
Їдемо далі. Ну що, йдемо далі по хаті?
Оця кімната — це мій рай.
Йдемо. Що там таке?
Це рай для візажиста, для творчої людини, це хіба БДСМ кімната?
А, не знаю, пішли подивимось.
Ні-ні-ні, це набагато цікавіше.
Так, слухай, це прям ціле...
Це моя творча така майстерня.
О, Боже мій!
Да.
Я це бачу, ви теж це бачите?
Це моя така творча майстерня, де я знімаю реклами, свої тіктоки, свої блоги.
Угу.
Тут моя і костюмерна, і парикова, і, коротше, і Полякова.
Угу. І Полякова.
<laughs> Все є.
Боже мій, подивіться, тут просто вони, слухайте, як натуральні.
Да. Так це і є натуральні.
Чи вони натуральні?
Це натуральні перуки, тому вони дуже сильно дорогі.
Да?
Це не всі, насправді, в мене ще дуже багато в шкафах.
Клас.
Це тут такі самі мої улюблені.
Воу. Скажи мені, скільки коштує така перука?
Ну, від $300 і вище. І півтори.
І ти все за свій кеш купуєш.
Да, звісно, да.
Ось куди йдуть ці гроші, 8 тисяч за макіяж, це просто моя біль.
Дуже багато перук. Бачиш, в мене в цьому була Скайлер, в цьому була Наталя Могилевська.
Вау, о, до речі, давай.
Коротше.
О, я доторкнусь до волосся легенди української співачки.
Да, в цьому була в мене Настя Каменська, в цьому Оля Цибульська.
Слухай. Угу. А вони собі самі підбирають, який колір волосся вони хочуть?
Ну, я зазвичай беру все, а ми вже там на місці підбираємо.
Угу.
Ось, і обираємо.
Так, добре, я думаю, що всі бачили зіркові перевтілення Єгора Андрюшина.
Ану, подивимось, ану.
Боже, я боюсь.
Вау! Подивіться, яка німфетка! Боже, гляньте!
Це в цьому була хто? Тіна Кароль?
<laughs> Ні, Тіни Кароль ще не було.
Чому ще не було Тіни Кароль?
Я чекаю, чекаю.
Так, друзі, значить, дякую.
Тобі пасує, глянь.
Може, в блонд перефарбуюсь.
А дивись, яка в мене оце новинка. Дивись. Це вообще, гляньте, а?
О, ну це щось з 90-х.
Як вам зачулічка?
Така дура дурная, да?
<laughs> Так, добре, ти робиш зіркові перевтілення.
Клас.
Розкажи, скільки коштують, щоб Оля Полякова цей кадр звичайна, а потім така у.
Ой, ну перевтілення, скажеш, вообще дуже дорого, офігів.
А ну скільки? Скільки, скільки, давай.
Ну, перевтілення коштують від 1000 доларів. Від 1000 доларів, да.
Оцей відос, який ви бачите в Тіктоці.
А що це за знецінення? Ось це відос, який ви бачите. По-перше, це не просто відос.
Так, угу.
По-перше, це перевтілення, це зйомка, це монтаж, це реклама.
Розкажи. Угу.
Якщо ти там експерт, чи ти там, не знаю, якась публічна особистість, ти хочеш рекламу, ти отримуєш собі рекламу в Тіктоці, в Інстаграмі, на тебе дивляться люди, до, після, о, а хто це така?
Угу. Публично. Угу.
Зайду подивитися, що це за така дівчинка, розумієш? Тобто це велика робота і стиліста, і візажиста, і стиліста по зачіскам, і оренда студії, і монтаж, і реклама.
Я наш дорого багато. Угу.
Тобто це, якщо прорахувати окремо кожний прояв, це виходить ще дорожче.
То ти 2 долари маєш за це. В результаті Єгор заробляє 5 доларів.
Я кажу, від 1000 доларів, тобто залежить дуже, який пакет, там спільний пост, TikTok, який...
Угу. 1000 доларів перевтілення. Ну що, йдемо далі, показуй, що тут ще є.
Ще костюмчики. У мене тут є костюмчики, тут дуже багато косметики.
Так, давай, давай дивитися костюмчик. Але перед костюм.
А, люксик, люксик хотіла, Вальмонт, Вальмонт, будь ласка, Вальмонт.
Ой, ой, що це таке, ребяточки? Це міцеляри, оце мене цікавить.
Ні, ось це тебе цікавить, Вальмонт, да, по 20 тисяч, по 15 тисяч, да, оце, ось.
Так. По 15 тисяч.
Ти хотіла люкса, на, держи. Я це купив виключно для своїх улюблених клієнтів, щоб вони користувалися найкращим.
Угу. Це люксова косметика.
Це люксова косметика.
За 15-20 тисяч гривень.
15-20 тисяч гривень одна баночка там десь.
Це просто це що вона має робити з твоїм обличчям, друзі?
Ну так.
Скажи, а в тебе багато таких флакончиків, може, хоч що подарувати?
Багато. Отут цілі шкафи. Вон, ти подивись, це все в косметиці, щоб ти розуміла.
О, Боже, дівчата!
Ось, а тут костюмчик.
Покажи, покажи мені, скільки тут всього.
Це ще не все, дуже багато. У мене в кожній...
Просто. Тобто
Це Аліекспрес, знову ж таки. А чого він тягне на Аліекспрес?
ти не купуєш косметику десь, значить.
Я купую ось такі лише ось брендові, дуже класні.
А скільки ти витрачаєш грошей на косметику в місяць?
О, дуже по-різному. Ось нещодавно я витратив десь 3000 доларів.
Ну, плюс-мінус. 3 тисячі доларів.
Да.
Ну, але це не тільки для себе, так?
Я просто, знаєш, я знаєш, ні, це для роботи, це не для мене, це для роботи.
Це от для роботи.
Я заходжу, думаю, о, це надо, о, це, о, і це, і це, і це, і потім прорахував 3000 доларів. Думаю, де вони на мої карточки взялись?
Куда? Куди? А скажи особисто для себе, можливо, дай якісь поради. О, що, чим ти користуєшся, щоб класно виглядати?
Обов'язково треба класно змивати мейк, тому що щільний макіяж, він дуже, ну, не шкодить, якби, <laughs> здоров'ю.
Угу.
А якщо ти його не змиєш, да, то може і пошкодити.
Ага.
Тому треба класно очищати обличчя. Я своїм тоніком користуюся, своєю піночкою, своєю сироваткою, яка, до речі, в тебе також вже є.
Угу. О, дякую, дякую.
Да, Icon Box.
Так, а для себе скільки грошей витрачаєш? От чисто на свій догляд. Дивись, шампунька. Волоськи, до речі, дуже м'якенькі, дуже приємні.
У мене є дуже класний трихолог, яка мені дарує ось так все. І тому життя по бартеру – це моє все.
А на що ти ходиш до трихолога?
А в мене почалося трішечки як багато тестостерону, і він виштовхує лукавічки.
в голові.
І що це значить?
І трішечки випадає волосся. Да, я завжди хизувався, що в мене дуже густе волосся, да, але вік, вже, пробач, 26 років буде з 3 лютого.
А ну, чепчики топ. Угу.
Да, і вже тестостерону багато. Може, так і не видно, звісно. <laughs>
Але дивись, під чепчиком все буде чудово. Так, показуй, що тут є.
Да. Тут костюмчики мої.
Костюми, костюми.
Такі сукеньки.
Єгор Андрюшин у нас же ж і співає взагалі-то, а не просто ми тут ставимо відосик.
Я і співаю, да.
Так, боже, воно ж коротке.
Угу. Я це використовую.
Чи тобі окей?
Тут ще юбочка є. Я це використовую іноді для себе, ну зараз вже рідше, тому що зараз в мене вже трішечки інше вподобання. Тобто це зараз в мене йде для перевтілень, для зйомок, звісно, це ж все моя історія.
Але лишаєш. І це ти теж просто береш в мас-маркеті оці всі штуки.
Да, купую, це Алішка, різні піджачки.
Тримай. Боже мій, а я завжди думала, от як люди купують речі на Алі, і вони на них нормально сідають, не приміряючи.
Ось бач, сукеньки різні тут в мене є.
Боже мій, ну це просто скільки шмоток, я в шоці.
Оце взагалі. Цю сукню ми з мамою знайшли на секонді. Це моя найулюбленіша, дивись, яка.
Боже мій, я просто хочу, щоб ти це вдягнув.
Тьотя! Це оцю сукню і ту. <laughs> Цю сукню і ту перуку треба разом з'єднувати.
Це просто, дівчатки і хлопчики.
Да.
Ви би таке носили?
Ось така.
Скажіть, будь ласка, як вам?
Звісно, да. Напишіть в коментарях. <laughs> Так.
Напишіть в коментарях, ви би таке одягнули? Причому і дівчата, і хлопці. Так, о, пір'я, пір'я.
Дивись, ось сукня є з пір'ями.
Та оце, до речі, це ж зараз сезон, хіт пір'я.
Це Круела. Круела.
Куди це взагалі одягається, люди добрі? Куди? Це куди? Це верх?
Оце сукня Мерлін Монро.
Чи це низ?
Це мені шили на шоу "Топ-модель по-українськи".
О, та ти що?
Я там, да, виступав експертом.
Доторкнемось до легенди.
Ось такі всякі вісюльки, бачиш, ну, коротше.
Боже, скільки всього, я в шоці.
От гандона до батона. У Єгора Андрюшина знайдеться все.
Та й таке. Кому треба, знаєте, нема чого вдягнути, знаєте, це вічна проблема. Просто йдемо в гості. Я вам напишу, де він живе.
Бачиш, різні перчатки тут в мене є, різні дуже багато хустинок.
Хустки, слухай.
Дивіться, скільки багато хусток різних.
Боже, о, слухай, можна вкрасти і ніхто не помітить.
Да. Це, до речі, хустки, це мої прабабусі, вони дуже-дуже вінтажні, вони дуже старі, <laughs> навіть там моль трошечки проїла, але це для мене велика пам'ять і, знаєш, такий наш український да, дух.
Угу. Ну нічого. Слухай, ну це реально дух.
Пробачте, будь ласка, що я це вивалив на пол.
Потім людина буде прибирати, як ми йдемо далі. Я ще не була у спальні, де і з ким, і як спить Єгор Андрюшин.
Ідемо. А там ще теж є костюми, до речі. О, і в якій позі?
А!
Прямо зараз, люкс ФМ, не перемикайтесь.
Так, ну, тут у нас що, спальня, де з ким як спить Єгора.
Проходьте, проходьте. Спальня, їбальня.
Навіть так. Так, по-перше, слухайте, як прикольно, да? Тут стільки шаф, і вони всі по-модному відкриваються, я таке люблю.
Да.
Тут купа всього. Але, друзі, скажіть, класна квартира, коли в ній купа шаф, куди можна все, о боже мій, сховати. Кудись одягається. Це на, типу, коли в тебе довгі нігті, так?
І тут концертні костюми. Навіть в спальні концертні костюми.
Да, отут. Ну тут якби да, це в цьому костюмі я святкував свій день народження, який був 3 лютого рік назад. В цьому році в мене вже буде інший костюм. Це дивись, який це наш український дизайнер Xtina Design шила мені такий костюм.
Так, це шикарно. Подивіться. І скільки коштує такий лук?
Ну, такий лук, мені здається, десь тисяч 50 мінімум. Тому що, да, це все ручна робота.
50 тисяч гривень.
Ну, слава Богу, мені Ну, да, звісно.
Камні Сваровські?
Ось.
Ось воно що. Так, оце чудо в пір'ях, покажи нам.
Да, це теж наш дизайнер.
Костюм чудо в пір'ях.
Це сукня. Ось така. Дуже гарна, дуже гарна взагалі.
Подивіться.
Наші українські дизайнери, да, наші українські дизайнери, да, все під мене шили.
І це теж український дизайнер. І все на замовлення. І все не по бартеру. Все за твої грошеньки куплено.
Ні, по бартеру, слава Богу.
А, ну слава Богу, та, тримай.
Слава Богу, да.
Костюмчик, як у Павла Зіброва, бачу. Дуже багато. Павло Зібров, привіт вам.
Да, ось такий костюм у мене теж є. Цікавий такий.
Типа Єгор. Єгор Андрюшин.
Єгор, да, на англійський, да.
Да, у нас тут, бачите, не рум-тур, а прямо шмот-тур.
Да.
Так, люди, рухаємось далі до ліжечка, ліжечка. Як попробуємо, що яке у нас тут ліжечко.
Вона поламана.
Поламана, от ми... Ні, я трошки попристрибаю, що людина платить стільки грошей.
Все хватить.
Нормально, стрибаємо. Так, ну але що, Єгор, що ще лишилося? Ванна, ванна, де миється Єгор Андрюшин?
Ванна, ванна.
Ох, ця екскурсія.
Ці нарешті.
Так, ванна, ванна, боже, тут всі такі красиві, голі миються, да, в цій ванні, так.
<laughs> Тут зеркал, да, не пошкодували, звісно.
Слухай, дуже гарна ванна, дивися. Так все, так круто, скажіть, коли все так в поличках, нічого зайвого.
Та, ну дуже багато косметики скрізь.
Єдине питання, де пральна машина?
Да. А вона в гостьовій. Ще є одна ванна кімната, там душ і пралка там.
В гості. Так, дивіться, давайте що подивимося, що тут у нас є.
Полотенчики.
Полотенчика, це такі для гостей, так?
Моя пінка для вмивання. Ти питала, чим?
Пінка для вмивання.
Це ж моя.
Це ця дорого-багата?
Да. Це моя пінка в колаборації з брендом Еланда.
А, це твоя. Так, зубна щітка електронна.
А, це твоя. Зубна щітка.
Значить, покажи свої зубки.
Електронна.
Зубки білі, як ви розумієте, значить гарно чистить. А, ну і звичайно, є це щось інакше ти чистиш.
Це пучкова щітка для того, щоб вичищати прям такі складні зубні ямки.
Пучкова щітка.
Ти ніколи не бачила пучкову щітку?
Перший раз.
Вона дуже класно вичищає всілякі щілинки.
Пучкова щітка, друзі, будемо знати. Угу.
І твою почистим.
А мою не треба. Так, дивимося.
<laughs>
Реально, реально, дивіться, дивись, ну куди його тут тиснути?
Це ось.
Боже мій. Так, кремчики, дивіться, у Єгора стільки кремчиків, скільки в мене немає.
Кремчики різні, пінки.
Але, ну що, я просто позаздрю тихо.
Да, все в косметиці.
Дивіться, як класно, так, коли все заховано. Це дуже, дуже круто, реально.
Угу, да. Я, якщо би робив собі квартиру, я б, напевно, навіть і не подумав би про такі шкафчики, я б сказав, навіщо вони мені треба?
Вбудовані.
Але це дійсно так економить ось місце, і коли багато речей.
І квартира здається мінімалістичною, да?
Да.
Нічого не стоїть, тільки пахнючка.
Тому що кухня і Кухня і ванна, вони, бачиш, всі з одного матеріалу, одного кольору.
Тільки пахнючка стоїть. Да, клас. Топ, ми тобі бажаємо купити свою таку бідешечку.
Да. Бачиш? І тебе помиєм, і тебе помиєм.
Бідешечка є, да?
Вірно.
Ну, типу, да? Непогано, мені подобається ванна, тут би був би шикарний
Світловий день.
світловий день. <laughs> День.
День.
Пишіть, як вам хата Єгора Андрюшина, ставте лайки, підписки і, до речі, напишіть нам в коментах, кого б ви хотіли і чию б хату ви б хотіли побачити в наступних наших випусках.
Йоу! До зустрічі!
Всім па-па!